Добрий вечір. Сьогодні перше березня, початок весни. Ну і події, які в нас відбувалися. Ну, такі не дуже добрі події у нас на фронті, політичні події не дуже добрі. Не так давно загинули наші військові спецназу. двадцять військових загинули в Херсонській області. От вони пливли на, чов... на п'яти човнах, один човен тільки повернувся. От, загинуло багато наших спецназівців, молоді хлопці. Дуже шкода їх, дуже гірко. Як це сталося все в них, чому це сталося, чи є тут винний в цьому, що відбулося в їх загибелі. Хочу спитати, що скажуть карти. Так, ну що, подивимося. Так, що нам карти розказують? Хлопці, у хлопців було завдання повернути нам територію, закріпитися на українській території. Ось, шістка кубків і дев'ятка жезлів, і захищати.
Трійка мечів, розбите серце, не вдалося. Це вже карти показують те, що вже відбулося. Не вдалося це зробити, розбите серце, біль, звісно, для України це перспектива. Все це робилося, планувалося, звісно, для нашої перемоги підсилити, підсилити нашу там армію, що була. Президент знав про, про цю, керівник країни, що планується, про цю спецоперацію. Президент знав і, і ще якісь троє людей знало, ще троє людей. Ну і як хтось зробив дурість, якусь дурість. Може, це зрада, може, це дурість. Але зробив, зробив свій вибір закохані і розповів комусь. Суд. Суд – це інформацію, дав інформацію і наробив такої шкоди, дев'ятка мечів. Теж ось паж кубків інформація, паж мечів, загроза, ну, яка призвела помірність, яка призвела до загибелі наших військових. Так, ще подивимося, хто ж ця людина? Чоловік чи жінка, що розповіли, кому розповіли, і хто розповів ворогу про цей план. Так, подивимося. Хто розповів ворогу про цей план? Чоловік чи жінка? Ну, чоловік і жінка розповіли. П'ятірка пентаклів. І чоловік і жінка були в цій компанії. А де вони, значить, це розповіли військові, які знали, чи політики? Розповіли насамперед ворогу. От, хто розповів ворогу про цю спецоперацію? Так, військові І політик, політики винні. Військові розповіли і політики. Подивимося. Хто розповів? Докладемо тут карту. Військові, політики. Військові, політики. Політики тут, бо помірність, помірність призведено, оце все звістка до обнулення, до смерті, до смерті привела звістка політика якогось, призвела до смерті і зриву цієї операції. І оця карта означає звістку. Тут політики, а військові, ну, військові діяли, діяли, вони раділи, от що буде у них все добре. Але закінчилася п'ятірка пентаклів, закінчилось дуже недобре. Ну, військові тут ніби не винні. Вони можуть просто розповісти, військові просто розповіли політикам, бо це їхня, ну, це їхня така робота, розповідати політикам про свої задуми. От. А вже політики ворогу розповіли, бо тут дев'ятка пентаклів – це інформація, звістка. Звістка пішла від політиків, причому ось ієрофант високого рангу, політики високого рангу. Це не прості політики. Їхня зрада призвела оце до такого результату. Так, ну що тут можна сказати? Нічого такого карти доброго не сказали. Все так, як можна було передбачити. І розумом, і без карт. Дуже шкода наших людей. Подивимося тепер, що, що душі вбитих наших військових спецназівців, що душі хочуть сказати зараз. Що їхні душі зараз хочуть нам всім, українцям, сказати.
П'ятірка пентаклів, десятка мечів, зрада, зрада і смерть. Звісно, їх убили. Трагічна смерть. Вони довго готувалися, трійка пентаклів, готувалися, хотіли, щоб все зробити так, як треба, але місяць, місяць. Це, це зрада, обман, якась підлість і такий результат. Тут навіть карти показують, що інформація від якоїсь жінки могла піти. От королева пентаклів, за гроші вона, і дев'ятка пентаклів, вона дала інформацію за гроші, їй могли заплатити за цю інформацію. Яка жінка? А жінка це може бути і, і коханка, і в парі жінка. Ну так, жінка розповіла. Яка жінка розповіла комусь із великих політиків, з великої влади, Ієрофант. І вони, звісно, вони зробили такі дії, що зраду, що перемога, яка могла бути, змінилася, змінили. Повідомивши ворогу, перемогу змінили на смерть, відлюдник. На смерті багатьох людей смерть. Ну, це душі розповідають. І тут іще ось башня, карта башня випала. Це душі розповідають померлих. Що розповіли політикам, розповіла якась чиясь жінка, дала інформацію. І їх зрадили. Карта місяць, зрада, карта смерті. Перемогу перевели в смерті зрадники. А чи знайдуть цих зрадників, чи випливуть ці зрадники коли-небудь? Чи буде розслідування, чи випливуть ці зрадники?
Туз пентаклів, десятка мечів, смерть. Смерть від, від звістки, від зради. Карта справедливість. Все-таки карта справедливість тут у нас випадає. Може бути і карта колісниці. Ці зрадники можуть викритися, може, можуть їх визначити, хто зрадник. Якщо розслідування має бути, тому що це велика кількість людей загинула. Має бути розслідування. Все-таки карти показують, що щось ми будемо знати, хто це зрадив, зрадник випливе зрадник на поверхню. І ми всі будемо знати, хто це зробив. Бо це дуже важка ситуація, надважка. Бажаю всім здоров'я, всього найкращого, до побачення.